Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – звідки приходить їжа. Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Шлю тобі, побажаю вам, собі, ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих. Посміхайтесь, веселитесь і чомусь завжди учитесь. Доброго ранку і гарного дня!
Малята, сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі і фрукти, про молоко і хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Давайте згадаємо, звідки береться їжа на нашому столі. У великих містах люди харчуються їжею, яка надходить з усього світу, а саме ми її купуємо у магазинах, супермаркетах та на базарі. Їжа доставляється з різних куточків світу. Продукти можуть бути вже упаковані або законсервовані у різні баночки. Овочі та фрукти, м'ясо та риба можуть бути як свіжими, так і замороженими. А чи замислювались ви, звідки взагалі береться їжа? Наприклад, овочі та фрукти вирощуються на землі. М'ясо та молоко дає нам корова. З них виробляють різні вироби. Коли ми приходимо до магазину чи супермаркету, щоб купити продукти, ми бачимо перед собою різні відділи, в яких вони продаються. Наприклад, овочі продаються в овочевому відділі, фрукти у фруктовому відділі, молоко та молочні продукти у молочному відділі, м'ясо у м'ясному, а хліб у хлібному. А зараз давай пограємо. Гра «Варимо борщ». У мене є капуста, морква, апельсин, картопля, цибулька, томат та солодкий перець. Як ти гадаєш, які продукти ми додамо в борщ? Давай перевіримо. Капусту, так, моркву, картоплю, цибулю, а яблуко? Ні. А ще апельсин? Ні. Солодкий перець та томат. Ти молодець. Намалюй, який у тебе самий улюблений овоч.